Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, події не стоять на місці, вони розвиваються цілком закономірно і навіть прискорюються. І прискорення цих подій відбувається в різних, кажучи науково, іпостасях. Так. Одна із цих іпостасій – це виробництво зброї. Ну, це, так скажемо, най... Ну, як би це сказати так, щоб ну, точно вдарити в десятку, чи що, напевно, це найтривкіший бізнес у світі, напевно, не так, найорганізованіший бізнес у світі, де, яку, яким займаються, ну, такі специфічні, так, за власною сутністю люди з доволі е, сильним характером, який, ну, до, взагалі до бізнесу додає ще і е, специфіку цього бізнесу, тобто продаж смерті фактично, реально. Це непрості люди, так скажемо. <laughs> Найпростіше. <laughs> Непрості, найпростіше. І ось е, зараз е, у різних засобах масової інформації світу наростає така хвиля зацікавленості цих зброярських баронів, напевно, їх так можна обізвати. Може, вони віконти, може, вони графи, ну чомусь до них приліпилася отака назва барони. Так. І от ці, ці хлопці все більше і більше цікавляться Україною. Не просто як державою, чи як нацією, чи як культурою, а їх цікавить саме, ну, заточеність українців на виробництві найсучасніших видів озброєння. Так. Звичайно, що ми не все знаємо, ну нам і не треба все знати.
Напевно, не все знають і вони, але маючи величезну кількість грошей і е, маючи розуміння того, що існують якісь е, отакі диверсифікаційні, кажучи науково, якісь точки чи території, де відбуваються е, з тих чи інших причин проривні технології, застосовуються. А е, це для України це виживання, тобто створення оцих проривних технологій, дехто, більшість країн може без цього обійтися. Крім того, в нас же ж є те, що я кажу, і, напевно, те, що вони не знають, а може і знають. <laughs> Я знаю, що слухають мене різні люди і в різних країнах, так, то в українців є схильність генетична до технічної творчості саме ось у, у цих галузях. І це відзначалося давно. Це не зараз випливло на поверхню, а якщо копнути глибше, то е, звертали е, іноземні мандрівники увагу, ті, які там же і німецькі рейтери брали у війні, наприклад, Хмельницького проти поляків, там і інші, і з одного, і з другого боку були там і, і голландці, і французи. Е, взяти хоча б знаменитого Сганареля, як його називали в Україні, Пилип з Конопель, Філіп Сганарель, <laughs> так, Пилип з Конопель, так. От, <clears throat> ну, це гумор, який притаманний українцям і найбільш притаманний саме етнографічній Полтавщині. Так, то люди просто не можуть жити без гумору, підсміюватися <laughs> один над одним і над собою. Це просто тож, теж на генетичному рівні закладено. Так от вони звертали увагу на неймовірну, скажімо так, можливість українців в творчості саме у військовій галузі. Так, придумки всякі, так, які, на які не здатні були їхні опоненти. Це ж так, це просто факт незаперечний, і не раз зафіксований він і мандрівниками, і тими людьми, які брали, інженерами, які брали участь у цих військових діях, які облаштовували фортеці там і все інше. Вони один, в один голос писали про те, що українські козаки мають от схильність до от придумування різноманітних не, нетрадиційних методів ведення війни. Так, це просто факт незаперечний. І от тепер ми бачимо, що е, коли виникла така потреба, а вона потреба така є, тому що ми маємо справу із абсолютно відмороженим народом, ворогом, варваром, дикуном, московитами-андрофагами, тобто людожерами. І е, для того, щоб їх перемагати, так, потрібні відповідні засоби, і форми, і методи, так, і прийоми ведення війни. І цим українці завжди відрізнялися. Ще раз нагадую, що це описано всіми цими зарубіжними і мандрівниками, і дослідниками, і ті, які просто брали участь у цій війні з обох боків, а перш за все з боку, наприклад, Польщі, так, або з боку Туреччини, або з боку Московії, так, проти українців. І вони пізніше описували все це, про що я вам говорю. Так що недаремно зброярські оці збройові барони, вони е, звертають зараз увагу на те, а що ж роблять українці, що вони пропонують, так, які нові е, вироби, яка нова зброя, які нові форми її застосування. Ну, от, наприклад, те, що здивувало світ, коли українці з допомогою дрона збили московський гелікоптер Мі вісім, який нібито там набитий був різними керівниками військовими, включаючи нібито навіть генерала з ка ен де ер. Так. <laughs> Так ніхто ще дронами вертольотів військових не збивав. Маленькими дрончиками. Так. Отими дронами, які, ну, полюють на мотоциклістів, на машини і все таке. І е, <laughs> оператор, який е, там ганявся за машиною за якоюсь, московською на нашій святій землі, які прийшли сюди, як свині останні, так, прилізли сюди і кажуть, це наше. Наше. Ви уявляєте, який народ? Нахабство яке неймовірне, варварство, дикунство притаманно для цього народу, якого я називаю московитами андрофагами, щоб назва відповідала сутності. Це надзвичайно важливо. У нас над цим не думають, але я пояснюю, що адекватність, відповідність назви сутності даного об'єкту чи суб'єкту надзвичайно важлива. Так. І от цей оператор приключився, це вперше в світовій практиці. Тобто це ж треба було мати такий менталітет у людини, в цього українця, коли він моментально побачив, о, так, а давай попробуємо по вертольоту. Так, що я буду ганятися там за кожним окремим там московитом андрофагом? Чи, чи за, і, за тисячі таких е, відео. Він взяв, переключився на вертоліт <laughs> і збив його. Так тепер це прецедент, який не має ніяка інша армія світу, не має жодна. А тепер, тепер будуть використовувати масово. А чому? А чому би і ні? <laughs> Як, як є така можливість. Але треба було комусь першому це зробити, показати приклад. І це зробили українці. І не випадково, тому що ми такі.